Отож, четвертий день мого перебування в Південній Кореї. Яка вона і які мої перші враження? Корейці. Корейці дуже відкриті, емоційно себе виражають. Тобто ти заходиш в метро, якщо в Японії всі ось так сидять, ось так, і в смартфони залипають, в Кореї тут сміх, галас, балачки по телефону. Тому корейці, вони чимось ментально більш схожі на нас, як я казав раніше. Вони полюбляють сміх, реготання і так далі. І ви знаєте, коли я дивився в своєму житті кілька корейських фільмів глянув, і там були моменти, коли корейці гіперболізують свою міміку, свої жести. І я завжди ставив собі питання, а для чого це робити? Тобто нащо режисер оці дитячі якісь штуки імплементує у фільм? Тобто це якось дискредитує навіть самий фільм. А тепер вже, будучи тут, я зрозумів, що це є частина їхньої ментальності. Вони не грають роль, вони не гіперболізують. Тобто йде кореєць-хлопець і надув щоки. Хтось там йому, не знаю, дівчина не відповіла, наприклад, і він надув щоки, він ображений, йому років під тридцять. Я дивлюся, я спочатку думав, цирк якийсь чи що? Ні, це їхня ментальність. Сидять в кав'ярні, там дві дівчини, два хлопці, і вони там жестикулюють, вони емоційно там кожне слово вимовляють. У них навіть в мові, там, ви, напевно, чули корейську мову, там такі штуки є, затягування таке. Хочу кави, наприклад. Тобто, це я так гіперболізую українську мову, але у них там свої нюанси. Я це не заглиблювався в ці тонкощі, просто показую. І коли вони спілкуються, там купа емоцій, там драйв, там життя. Тому це абсолютно інший народ, ніж японці. Абсолютно, я так, так би мовити, якби з Марса прилетів десь на Юпітер. І от навіть вчора я десь там заблукав, і мені потрібно було піднятися на одну вежу, і там була група людей. Я підійшов, кажу: "Sorry, does anyone here speak English?" Хтось тут говорить англійською? Вони: "No, no, no." Хоча корейці відносно набагато краще спілкуються англійською, ніж, ем, ніж японці. І одна дівчина там плюс-мінус спілкується і щось почала мені пояснювати, що я краще мені взяти витяг, щоб піднятися на ту вежу, аніж йти пішки. У мене було купа часу, я хотів пройти пішки. Я їй кажу: I, I want to walk", тобто я хочу пройти пішки. Вона підходить так, от дійсно, як в якихось корейських серіалах, якихось драмах, підходить до мене і так показує мені: "One hour". Я, я не втримався, я, я почав сміятися, і вона почала сміятися. Тобто у них це їхня ментальність. Вони не грають, вони нічого не хочуть показати, це просто їхня оця драматичність, чи як це назвати. Ну, мені це подобається.